Привіт, малята! Це я, їжачок, колючий бочок. А це моя подружка Білочка.
Привіт, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас до музичної країни. Музика, як і людина, може передавати різні почуття. Ось, наприклад, музика, яка передає радість. А ось інша музика. Ця музика передає спокій, відпочинок.
А ось музика передає сум і печаль.
Ось, малята, і все. Прощавайте, до нової зустрічі!
Сподіваємося, ви все добре запам'ятали. До зустрічі!